Вітаю всіх на каналі «Канада. Моя історія». Мене звати В'ячеслав. І сьогодні, друзі, я до вас з черговою порцією класних новин. Ох і жваво, жваво у нас тут на північноамериканському континенті зараз обговорюється декілька тем. Перша тема – це те, що демократи опублікували чергову порцію файлів Епштейна, і там також є Дональд Трамп. Ну, це, друзі, таке, знаєте, про це ми, звісно, поговоримо, але більш гарячіша тема – це те, як зараз всі сміються з цього рудого і плішивого, як українці, як українська армія і як Зеленський опустили зразу, одним ударом опустили двох цих дружбанів, так, поплічників, любителів різних нетрадиційних методів сексу. <laughs> Тобто про це ми також з вами поговоримо. Ну і поговоримо, друзі, про вопіющий випадок корупції і кумовства. Да, друзі, страшний випадок корупції і кумовства. І як би ви думали, де це? Ох, зараз американський інтернет ця тема розриває. Ви думаєте, це сталося в Україні? <laughs> Ні, друзі, ви помиляєтеся. Це сталося де правильно? В Сполучених Штатах Америки, точніше, в Білому дурдомі. І про це ми з вами зараз також поговоримо. А поки ви будете слухати ці новини, класні новини, я вам пропоную подивитися на те, як виглядає мій улюблений Вінніпег сьогодні. Сьогодні у нас 13 грудня. На вулиці зараз, щоб ви розуміли, мінус 25. Да, ось отак от виглядає наш Вінніпег, коли на вулиці мінус 25. Сьогодні субота, вихідний день, але дивіться все рівно, скільки людей навколо. Я зараз вас прокачу по такому району, де в основному у нас зосередені різні магазини, ресторани. Покажу, як вам все це виглядає. Ну і зверніть увагу, це от типова така Північна Америка, так, де всі ці різні бізнеси, вони зосереджені на таких п'ятачках. І подивіться, які у нас широкі вулиці, да? Тобто, ну, прям широкі вулиці, нічого не можна сказати. Дороги широкі, тут проспекти. І такі у нас широкі проспекти, вони всюди. Вони йдуть із півдня на північ, і зі сходу на захід по різних напрямках. Ось такі от класні широкі вулиці. Ну, якщо ви переживаєте, а як же в Вінніпезі дороги, як же їздять машини, коли мінус 25 і сніг, то ось бачите, як виглядають у нас дороги. Тобто дороги чистять, звісно, все нормально, все їздять. І їздять не тільки SUV-шки і джипи, так, а й багато седанів їздить. Тобто їздити можна спокійно. Тепер повертаємося з вами до Дональдіно і до файлів Епштейна. Опублікували чергові файли, які показують, що там є також Дональд Трамп, які доказують, що Дональд Трамп, він гарно знав Епштейна. А ми з вами пам'ятаємо, що після перших файлів Дональд Трамп кричав, що він з Епштейном ніколи не дружив, що окей, він там про нього щось чув, знав, десь читав, але вони не були друзями. То ці нові файли, вони показують, що та ні, вони були нормально друзями, зустрічалися і Разом з дівчатками там відпочивали. Коротше, серйозні такі файли. І Дональда Трампа вже знов таки запитали за ці файли. Кажуть, ну а як же, що ж ти, дядько, що ж ти, руде оце чмо брехало нам усім отут, що ти ніколи нігде, нікому ніяк не знав того Епштейна, тільки так пару раз з ним десь зустрічався. Він каже, ні, ну а що в цьому такого? Його багато хто знав. Он подивіться, там і Білл Клінтон є на цих фотографіях, у якого я сосав дуже класно. <laughs> Зверніть увагу, друзі, скільки тут пройшло? Пару тижнів, 3 тижні, і всі вже забули про той позор, так, що Дональд Трамп начмокчував у Білла Клінтона там десь на фотографіях, так? Тобто він каже, ну і що, ну знав я його, сфоткався десь там колись з ним, але його багато хто знав і багато хто з ним фотографувався. Тобто вирішила риже чмо з'їхати. І він думає, що всі вже забули, так, що всі забули вже про те, що було опубліковано раніше, так, і всі забули про те, що цілком можливо, що на нього є файли, що на нього є компромат. Принаймні, що ми знаємо точно, знову таки, про що він намагається зараз зробити так, щоб всі нібито про це забули, так? Це те, що два Епштейна, брати Епштейни, вони між собою спілкувалися і вони точно входили в контакт з росіянами. Вони шукали цього контакту, вони входили в контакт з росіянами для того, щоб передати їм, що правильно, щоб передати їм компромат на Дональда Трампа, щоб росіяни знали, як себе вести з Дональдом Трампом, так? І ми це знаємо з вами точно. Там вони, ці два брати, між собою обговорювали, чи є у Путіна фотографія, де Дональд Трамп чмокче у кого? У Білла Клінтона. Ну і знаєте, мені пишуть, ну і що тут такого, ну два діда, нехай вони дорослі, чмокчуть та й собі чмокчуть. Та я ж не проти, нехай собі чмокчуть хто у кого як захоче, так? Але зверніть увагу, нехай би вони би собі би чмоктали, там давалися заднеприводні, які б вони там би не були би. Нехай собі розважаються як хочуть. Так нехай же ж не повчають інших, як жити. Вони же ще одне оце чмо, руде чмо, вдарилося, розповідає про цінності сімейні, так, і традиції, і оголосила там війну різним нетрадиційним цим людям, так. Що оце плішиве його дружбан, поплічник, любитель поцілувати мальчиків у пузіко, і який там обзавівся любовницями по всьому білому світу і дітей настругав, перебуваючи в законному шлюбі, так? Ось оці два мудака, ці ідіоти, ці уроди моральні, вони повчають інших, як же треба жити там, якісь сімейні цінності треба мати, чи ще щось таке. Хочете довбитися в попку, довбіться, але іншим не розповідайте, як іншим жити. Я ось за що, так? Ну і знову таки, як би це руде чмо не намагалося зробити так, щоб всі забули про його гулянки, так, і про його Вподобання з різними дядьками там почмактати, пограти на кожаній флейті. Я буду це нагадувати, я буду це нагадувати постійно. Ми не дамо цьому роду моральному заболтати це і зробити так, щоб всі про це забули. Ні, не забудемо, будемо пам'ятати. Але якщо ви думаєте, друзі, що ці файли Епштейна — це така основна подія на сьогоднішній день, так, це основна проблема для Трампа, то я хочу вам сказати: ні, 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 ви помиляєтеся. У мене навіть зараз є таке відчуття, знаєте, це ж ідіоти, вони ж намагаються однією якоюсь подією, знаєте, якоюсь сенсацією перебити інші сенсації. І у мене зараз вже є така навіть підозра, що вони опублікували ці файли Епштейна, вирішили, окей, нехай позориться вже цей Трамп, але це все ж таки менший позор буде, ніж те, що зробили українці з Зеленським, з цим рудим уродом і з його подільником, поплічником, плішивим Вовчиком. Знаєте, пам'ятаєте такого, який там десь на Росії сидить і мальчиків у пузики любить цілувати. А що зробили українці? Ну так що ж, друзі, зараз весь інтернет про це гудить, так? Як українці просто Куп'янськ, освободили Куп'янськ, зачищають його, і як президент України приїхав в Куп'янськ, і як президент України дав інтерв'ю в Куп'янську. І пам'ятаємо всі, як буквально пару тижнів тому назад цей пупу, так у мене навіть я хотів на заставку поставити, навіщо Герасим втопив свого пупу. Ну, Герасим, я маю на увазі цього Герасима, начальник штабу там на Парашки, чи хто він там, і як він підставив свого пупу, як вони в дві харі розповідали, що Куп'янськ вже захопили і там когось там оточили українців. То зараз виявляється, що Зеленський приїжджає, і Пупкін там розповідав, що приїжджайте різні к нам сюди еті, хто там, кореспонденти, журналісти, ми вам проведемо тут екскурсію. Ну, звісно, приїхали <laughs> журналісти, провів екскурсію їм тільки Зеленський там, так, а не Пупкін. І зараз тут в Північній Америці всі стібуться, всі стібуться. Тобто двома вистрілами Зеленський просто прогнув, вдув по саме не балуй і провернув обом цим мудозвонам. Перше, коли він погодився на вибори, сказав, так, без проблем, вибори давайте, але спочатку ви там якось нам давайте забезпечте, щоб ми могли провести ці вибори спокійно, так, і безпечно, забезпечте нам безпеку. І зараз це руде чмо, його, до речі, запитали про вибори вчора, і він як отой уж на сковородці там вертівся, не знав, що йому сказати, як йому відвертитися, тому що йому кажуть, ну так Зеленський же ж погодився, і що, і далі що, а ти що? А воно то що може сказати? Воно ж може тільки лапотіти і обсиратися по великому рахунку. А щось путнє сказати воно ж не може. Ну, тому що, ну, тупе воно і є тупе, так? Тобто воно ляпнуло, а далі воно не дивилося. І ось я зараз думаю, а чи не вкинули ці файли Епштейна спеціально Щоб трошки якось замазати ось цей його позор, і його позор, позор Пупкіна з тим, що зробили українці з цими двома мудаками. Да? І що як Зеленський з'їздив, і те, що зачистили зараз цей Куп'янськ, і вже <laughs> Трампулю тролять, йому кажуть: слухай, так ти звернись до свого дружбана, скажи, нехай врятує своїх оточених там в Куп'янську, нехай виведе з Донеччини свої війська, а українці, вони добрі, вони щирі люди, вони не будуть вбивати оцих от вурдалаків, яких вони там оточили, вони їх викинуть назад, і нехай вони там жруть своїх росіян, <laughs> які там у них ще залишилися. Да? Ну, ми ж пам'ятаємо, як він розповідав про міфічні оточені українців на території Рашки, так, і що це тільки доброта Пупкіна зараз дозволяє цих українців зберегти, щоб росіянці їх не вбили. То зараз вже тролять тут цього рудого чмо і кажуть: ну ти звернись до росіянців, до свого дружбана, українці зможуть відпустити, нехай вони попросять, дуже-дуже гарно попросять українців і виведуть свої війська, і українці відпустять цих уродів, так, яких вони там оточили. Ну і, друзі, черговий скандал. Ох, тут зараз гаряче, гаряче з цим скандалом. Ех, друзі, пам'ятаємо, як ще буквально недавно тут ці різні моральні уроди розповідали, про що правильно, ох, як вони розповідали про те, яка ж страшна корупція в Україні, кумовство і таке інше. То зараз на всіх каналах тут Сполучених Штатах Америки розмовляють про що? Правильно, про кумовство і корупцію в Білому домі. Пам'ятаєте історію, я вам розповідав пару тижнів тому назад, як ICE, хто такий ICE? Ну, по суті, це така служба, це такі поліцаї в Сполучених Штатах Америки, які повинні арестовувати незаконних мігрантів. Коротше, досить така у них повинна би бути нормальна сфера діяльності, але це зараз вони перетворилися в таких, знаєте, ручних трампівських волкодавів. І цей ICE зараз кошмарить в Сполучених Штатах Америки всіх, і чужих, і своїх, хто б там не потрапив під руку, там і американці вони заарештовують, кого тільки не заарештовують. І вони заарештували родственницю ось цієї Барбі, <laughs> фашистуючої Барбі, яка є там прес-секретарем Білого дому. Вона тоді там щось там брикнула, що типа я не знаю, я не я, хата не моя, бла-бла-бла-бла-бла. Ну і що би ви думали? Правильно, ICE освободив цю родственницю. І вона зараз там в неї беруть інтерв'ю, як це так? Ну, тебе ж ти ж затримали, ти ж незаконно, незаконно. Чому це тебе вдруг визволили? Чому це тебе вдруг відпустили? Щоб ви розуміли, в той самий час ICE затримала українку, яка знаходиться легально, у якої є всі документи для того, щоб знаходитися легально в Сполучених Штатах Америки, яка вийшла заміж за громадянина Сполучених Штатів Америки, Під час, коли вони сиділи, оформлювали документи в цій їхній імміграційній службі, так, щоб податися їй на грін-карту, її просто заламали, заарештували, посадили в тюрму і зараз хочуть її вигнати зі Сполучених Штатів Америки. Чоловік, громадянин Сполучених Штатів Америки, навіть не по зеленому цій карті, так, а не по грін-карті, а громадянин повноцінний. Ні, ні, сказали, будуть ти, вона тут незаконна, вона вийшла заміж за тебе спеціально, щоб тут залишитися, тому її будуть виганяти. Ось отаке от відбувається зараз, друзі. Тобто українку заарештували, яка знаходиться легально, будуть виганяти, а родственницю Левіт цієї, так, по протекції, по знайомствам, її відпустили. Її відпустили, і вона тепер спокійно роздає там інтерв'ю на всіх каналах, навіть не розуміючи, ідіотка, що вона підставила зараз і свою цю родственницю Левіт, і Білий дім. Ну, коротше, кумовство, кумовство, воно таке кумовство. Тож, якщо там хтось з Америки буде розкривати рота про корупцію в Україні або про кумовство, то ви можете їм згадати, нагадати цю історію, і щоб вони закрили пику. Ось такі, друзі, у мене до вас сьогодні новини. Я сподіваюся, що вам сподобався Вінніпег у мінус 25. А відчувається, до речі, це на мінус 25 показує термометр. А відчувається, як всі мінус 30. Бачите, скільки машин їздить, люди все двигаються, життя вирує, життя йде, незважаючи на те, що мороз. І це не самий сильний мороз. Так, у нас буває до мінус 40 тут, но життя йде. Я також, друзі, сподіваюся, що ви не забули підтримати мій канал. Я сподіваюся, що ви підписалися на мій канал, якщо ви ще на нього не були підписані. Я сподіваюся, що ви поставили вподобайки цьому відео. Не забувайте, ваші вподобайки дуже важливі, так само, як і ваші коментарі. Пишіть, будь ласка, коментарі. Хочу вам нагадати, що мої відео зараз автоматично перекладаються на англійську мову. І мене дивиться зараз багато і канадців, і американців, так, в Сполучених Штатах Америки. І дуже важливо давати їм інформацію, щоб вони знали, щоб вони розуміли, як ми відносимося до одних і до інших. Тому що канадці – це наші, канадці – це друзі, канадці – це реально класні люди. В Америці також залишається певна кількість нормальних людей, і їм також треба наша підтримка, так, моральна підтримка. Треба давати їм нашу підтримку, щоб люди там не опускали руки, щоб люди продовжували боротися за Сполучені Штати Америки, щоб люди продовжували боротися за свою країну і знали, що їх підтримують нормальні люди. Тож пишіть, будь ласка, коментарі. Це важливо і для мене, і не тільки для мене.
Я з вами на цьому буду прощатися. Подивіться на наше небо. Дивіться, яке гарне, красиве небо. Так, ох, який колір такий. Прям цікавий колір. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!